Лабубу або чому люди підхоплюють соціальний вірус. Бажання мати те, що популярне, це соціальний інстинкт належності. І дослідження Гарвардської бізнес-школи показують, що дефіцит товару та соціальний шум підвищують бажання до його володіння аж на сорок п'ять відсотків, навіть якщо товар не має практичної цінності. Наглядний приклад не тільки цей звір, а й сумки Біркін. В нашому ж випадку феномен лабубу – це класичний приклад соціального зараження. Коли ми бачимо, що інші купують, мозок активує зону, пов'язану з винагородою, і вивільняє дофамін. Це стосується не лише самого предмета, але й очікування інтеграції та соціального схвалення, яке дає володіння модним товаром. Як психолог я часто пояснюю, що такі феномени, вони не про іграшки, а про потребу в значущості, причетності та емоційній стабільності. Бо коли люди відчувають невпевненість та порівнюють себе з іншими, мозок починає підштовхувати їх до покупки статусу. І робота тут не про «не купуй лабубу», а про розуміння, що саме ви намагаєтесь компенсувати даним трендом.